Друзі, нещодавно я зловив себе на думці, що я займаюся якоюсь дурньою. Вивчаю історію, досліджую якісь там події, е- показую та висвітлюю всі ці злочини, які московити робили століттями, щоб більшість українців та й взагалі, можливо, людей у світі побачили, що ці злочини вони знову постійно повторюють. Але нещодавно заходжу я на ютубчик, і що я бачу? Я бачу блогерів, які дивно одягаються, як я зараз. У них є якісь блатні карти, які вони тусують, яким вони задають питання, і вони їм дають відповіді. Тож я теж вирішив е- взяти карти, потусувати, можливо, зняти такий контент, він вам зайде і наберу багато переглядів. У них там якісь блатні карти, а у мене звичайні. Я думаю, що приблизно якісь відповідь вони дадуть. Тож давайте запитаємо, коли ж закінчиться війна? Хопа, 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 хопа. Війна закінчиться, от дивіться, дев'ятка пікова нам каже, що війна закінчиться, коли московити розпадуться. Мені здається, приблизна відповідь, але вже непогано. Давайте задамо друге питання. А коли ж московити розпадуться? Тусуємо добряче, розкладаємо, розкладаємо. Дивіться, чотири валети. Піковий валет показує, що московити розпадуться тоді, коли всі українці та весь світ чітко зрозуміють, що у нас по сусідству величезний дурдом. Це величезна ракова пухлина світу. Її треба знищити, щоб вона розпалась і більш ніколи не об'єднувалася. І давайте задамо третє питання. Чи шкідливий російський контент для українців? Бог же ж любить тричі. Хоп, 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 хоп. Дивіться, ну три шістки. Це означає, що російський контент для українців дуже небезпечний. Є сто два відсотки того, що ви можете перетворитися на московитоподібну істоту. І у вас замість унітазу у квартирі з'явиться величезна дірка. Тож обирайте самі. Будете дивитися російський контент або просто підпишетеся на канал Ярешко та будете продовжувати дивитися нормальний україномовний контент. Добре, друзі, жарти жартами, але сьогодні поговоримо про більш цікаві речі. Але я здивований, хоча ні, не дуже я здивований, що дійсно дуже багато людей, реально сотні тисяч, поглинають цей контент. В принципі, немає нічого дивного, бо в такі е, часи, коли там війна, пандемія чи якась там криза, люди, які не освічені, які не дуже полюбляють шукати інформацію, аналізувати її, навчатися, вони шукають прості відповіді на свої прості питання. І коли ти заходиш, там якась людина з картами сидить, розкладає їх, і вона дає тобі ці відповіді. Тому нічого дивного в цьому немає. Шкода, що дуже багато все ж таки людей на це підписано, але у кожного свій є контент.
У них свій, у нас свій. Я сподіваюся, що ми будемо розширюватися, нас буде ставати більше, і ми будемо розповсюджувати якісь правильні речі, правильні тези, і зростати, і розвиватися, ставати сильнішими та розумнішими. Я розумію, що хочеться, щоб прийшла якась людина, там якийсь президент чи якийсь політик навів порядок, мені видав квартиру, кожному з вас видав по домівки, там у кожного була Феррарі, зарплатня в десять тисяч на тиждень. Але це все фантастика, такого не буває, ніхто наші проблеми не вирішить, окрім нас самих. Тому єдиний спосіб стати кращими, стати кращою країною – це почати з себе, ставати розумнішими, сильнішими і все це розповсюджувати навколо себе, тим самим інші люди будуть заряджатися цим і теж це все розповсюджувати. І таким способом ми зможемо накопичувати якісь ресурси і допомагати як і собі, так і оточуючим. Мені здається, лише так ми можемо якось е- <laughs> покращити своє життя, а не сподіватися, що прийде якийсь черговий політик чи президент і все нам видасть. Такого не буде. Давайте сьогодні поговоримо про російський контент, чому це надважлива тема, чим він для нас шкідливий, як він на нас впливає зараз та може впливати у майбутньому, як з цим боротися та які є варіанти боротьби. І давайте трохи почнемо з виду контенту, а точніше з якогось такого історичного екскурсу. Дивіться, зараз, мені здається, сучасній людині, у якої є смартфон, не треба пояснювати, що таке контент. Можливо, там простими словами вона не розповість, що це таке, але вона чітко розуміє там фото, відео, тексти якісь. І я вам навіть більше скажу, що кожна людина, у якої є смартфон і яка робила коли-небудь якісь фотографії, вона автор цього самого контенту. І ще більше вам скажу, вона автор унікального контенту. Бо якщо вона там фотографувала когось, там чоловіка чи дружину, і на цій світлині там була якась там хмарка чи там сонце якось так стало, то це така унікальна світлина, якої <laughs> більше ні в кого не буде. Тож, якщо ви робили коли-небудь фотографію, вважайте себе автором унікального контенту. Але раніше, давайте не будемо забігати дуже далеко в історію, там почнемо з радянських часів, був трохи інший контент. Не було ж смартфонів, не було месенджерів, там ютубів, інстаграмів. Було трохи все інакше, але в принципі цей контент зберігався. Були книги, були газети, потім з'явилося радіо і телебачення. І все це совєти дуже щільно контролювали, бо вони чітко розуміли, що завдяки цим інструментам можна керувати мисленням людей і направляти їх туди, куди їм треба. Тож всі книги, які писали якісь автори, всі їх перевіряли, всі ці тексти перевіряли ен ка ве де. І вони щось там викреслювали, що не подобалося партії, або вони вважали, що це не підходить нашому шляху до великого майбутнього. Вони це викреслювали або виправляли, і писалося це трохи все по-інакшому. До речі, навіть зарубіжна якась література, яка поступала, вона теж перекладалася трохи з такими дефектами. І навіть потім, коли хотіли вже перекладати на українську мову книги, змушували перекладати з російської, а не там з французької там, чи англійської. І тим самим ми отримували трохи інший сенс цієї літератури. В газетах трохи все простіше, там була повна монополія, там іноді з'являлося щось, але вони придушували це все, і був один напрямок: семилетка, п'ятидневка, восьмидневка, ну і, коротше, все в такому плані, типа. Работаем, работаем, работаем. Ми там всіх переможемо, всі навколо вороги, капіталісти гамно, комуністи круто. А потім з'явилось радіо, там теж, в принципі, монополія, телебачення. Я думаю, що ви бачили дуже багато розслідувань, де фільми різали і забороняли щось там показувати. Навіть режисери, бувало такі моменти, що вони вставляли щось таке жуть-жуть, щоб не дуже звернули увагу на <laughs> якісь там більш такі прості речі, щоб показати хоч щось у кіно правдиве. Зараз ви почули, як маніпулювали контентом совєти. І я вам хочу нагадати, я вже це не раз казав, що до дві тисячі двадцять другого року я був максимально зросійщеним в от таких от рожевих лінзах. І багато речей я не розумів. І я поглинав здебільшого російський контент, і десь у дві тисячі дев'ятнадцятому чи дві тисячі двадцятому році я дивився інтерв'ю одного російського блогера, він брав інтерв'ю у якогось реперського гурту, і вони йому розповідають, що вони були в якомусь турі по болотнім містам і виконували там якісь там свої нові альбоми, там читали цей репчик. І в них на концертах були представники Еф Ес Бе, які забороняли виконувати деякі пісні. Тож ці традиції в них досі збереглися. Російський контент в Україні – це велика проблема, про яку балакають лише в одному ключі, що коли ми прослуховуємо або переглядаємо їх контент, ми даємо змогу російським авторам заробляти гроші, з яких вони платять податки в Росію, і на ці гроші московити закуповують там якісь комплектуючі до зброї або якісь шахеди, які летять потім в Україну і вбивають наших людей. І це, в принципі, правильно, але мені здається, що з цим треба боротися трохи ширше. Бо російська пропаганда, вона побудована таким чином, що вони Намагаються і нав'язати щось людям, якусь думку, і дестабілізувати ситуацію. Вони просто вигадують купу різної брехні, там сотні версій, і заливають просто її в медіапростір. І мені здається, що приказка «клин клином вибивають» має працювати і тут. І ми повинні показувати нашим людям, що український кон... Ой, російський контент, він поганий не лише тим, що ці гроші там кудись ідуть, а він поганий у дуже багатьох речах. По-перше, через це можна зросійщити, по-друге, через це можна нав'язати якусь думку. Та й взагалі, мова, от вони, росіяни, вони чітко розуміють, що язик – це дуже важливо, це формує мислення людей. І це треба нашим людям пояснювати, бо дуже багато людей зросійщені, і вони досі вважають, що яка різниця. Чому я маю право про це говорити? Бо більшість життя я розмовляю російською мовою. Так, у мене був там невеличкий період у школі, коли я <laughs> розмовляв суржиком, але все життя я розмовляю російською, і зараз я живу у Харкові, у тому місті, де досі більшість розмовляє російською. Ну, отак тут сталося. І я бачу цю проблему зсередини, і вирішення її, мені здається, воно трошки складніше, ніж аргументи, чому не державною, ви маєте розмовляти українською, бо так хтось вирішив. Нашим людям повинні, потрібні якісь знання, чому я маю переходити на українську, чому це важливо. Тому треба використовувати трохи інші інструменти, про які ми поговоримо трохи далі. Чому це велика проблема зараз? Коли в Україні поглинають російський контент, ми робимо їх сильнішими, нас слабшими. Хто не в курсі, до дві тисячі чотирнадцятого року доля українського контенту на радіо була менше п'яти відсотків. Це вони робили навмисно, вони просували своїх зірок, своїх лідерів думок, своїх там якихось культурних діячів, щоб потім, коли зараз от почалася війна, вони нам розповідали, що ми один народ і то ми вас не обстрілюємо, а освобождаємо. Тому давайте ви трохи потерпите, здасте зброю і приєднаєтесь до Росії, а ми вас назвемо малоросами. Московицький розважальний контент – це агітація того, що ти маленький гвинтик, що ти ніщо, і тобі не треба сувати ніс в ті справи, коли великі дядьки, як вони їх називають, знищують твій братський народ. Вони ж так нас називали. І лідери думок московитів транслюють отаку повістку. Моя хата з краю, тобі що, більше всіх треба, сиди там мовчки тишком-нишком, роз... дозволяють ото жартувати про якісь там санкції і радій цьому, заробляй гроші, у тебе є сім'я і більш ні про що не думай. А тепер подивіться на наших стендаперів. Вони постійно транслюють таку повістку, що треба єднатися, треба об'єднуватися, давайте донатити, давайте роздуплятися, давайте допомагати армії, давайте допомагати один одному. І ви хочете сказати, що ми один народ? Їх контент побудований на брехні, особливо історичний. Якось я робив випуск про Михайла Сороку, як українці ламали гулаг. Хто, до речі, не бачив, я вам наполегливо рекомендую переглянути це відео, будете пишатися тим, що ви українець.
І коли я збирав матеріали, я вирішив подивитися, що ж транслюють про ці події московицькі там блогери, чи якісь лідери думок, чи якісь там передачі. Як ви думаєте, що вони робили? Е, нав'язати своїй біомасі, що вбивства десятки людей для того, щоб викопати яму, ну я називаю це Беломор-канал, вони знищили просто десятки тисяч людей, які вмирали з голоду, які просто від втоми падали на каміння, розбивали собі голову. Деякі навіть просто підривали себе, збиралися кучками, десь брали вибухівку і підривали. Це, до речі, у відео про Біломор-канал ви теж можете почути. Це вони якось там змогли нав'язати своїй біомасі, що так було треба партії, так було треба режиму для того, щоб совковий режим розквітав. Так він і не розквів. А от приховати те, що ГУЛАГ, така велика сітка чи мережа тюрем чомусь була потрібна, вони не змогли. І що ж вони зробили? Вони, як завжди, почали брехати та вигадали якихось красноармійців, які розламали цей ГУЛАГ, і вони там все наводили порядок, цих віртухаїв скидували. Тож така от у них система. Самі будують тюрми, самі їх ламають, а винні в усьому якісь ані. Культура Росії – це страждання і постійний пошук ворогів навколо. Символ цього – це лиса потвора, точніше труп цієї лисої потвори, який лежить на центральній площі дурдому. І насправді, як би це дивно не звучало, в першу чергу вони ненавидять один одного та собі подібних. І для цього вони зросійщують людей, щоб потім більше отримувати енергії від цих страждань. Просто подивіться на нашому прикладі. Хто в першу чергу страждає? В першу чергу страждають ті, хто наші регіони, я маю на увазі, які розмовляли російською мовою, де було більше шкіл російських, де більше поглинали якогось контенту російського. Я не знаю, чому так коїться, але якщо ви подивитеся там ширше, не просто там от ми там кордони у нас поруч чи ще щось, а просто от якось так філософськи, то ви помітите, що насправді це дійсно їх філософія. Вони спочатку зросійщують, а потім змушують тебе страждати. Росія століттями працювала над тим, щоб весь світ сприймав українців як частину цього дурдому. І зараз вони продовжують завдяки контенту це робити. Вони можуть сказати, от дивіться, українці дивляться російський контент, українці розмовляють російською, українці ходять в російські храми, українці вірять в російського бога, бо у них там якийсь він окремий.
І тим самим вони можуть потім розповідати, що ми захищаємо російськомовне населення, ми один братський народ, і навіщо ви лізете у наш внутрішній конфлікт, ми там самі без вас розберемося, це наша столітня історія. І ніхто, повірте, ніхто із європейців чи там з американців не буде розбиратися у нашій історії, що насправді Росія її вкрала. Їм не важливо, їм байдуже. Це те, що нам показують, це тільки для московитів ото важливо, що він там вісімсот шістдесят другий рік, там Рюриковичі чи ще щось, це як він Карлсону там Такеру розказував. Йому <laughs> це не цікаво, у них там є своя історія, їм чим займатися. Але завдяки цим речам вони можуть потім світу розповідати, що ви сюди не лізьте, ми тут самі розберемося. Це наш внутрішній конфлікт братських народів. Я вам трохи розповів про російський контент, як він заходить в нашу країну, як він на нас впливає і чим він для нас небезпечний. А тепер давайте поговоримо, як можна його позбутися, можна так це назвати. Я для себе виділив якихось таких от чотири кроки. Почнемо з освіти, на мою думку, це найважливіше, бо це основа. Чим ми розумніші, тим ми сильніші. З самого дитинства, з дитячих садочків, зі шкіл ми маємо прививати українську мову нашим дітям. Це мислення. Якщо ми хочемо, щоб не було війни, нам треба змінюватися. Бо ми бачимо, що як життя як раніше, воно дорівнює війна. От так ми жили раніше, було какая разниця, нам нічого не було цікаво, ми розмовляли якою хочемо мовою, але це призводить до війни. І якщо ми бажаємо нашим дітям миру, якщо ми бажаємо нашим дітям гарного життя, то ми маємо змінюватися і намагатися змінювати їх. Тому в школах викладачі мають викладати українською мовою, мають спілкуватися в перервах теж українською мовою, і батьки вдома теж намагатися спілкуватися зі своїми дітьми українською мовою. Бо якщо на уроках вчителі будуть викладати українською мовою, а вдома батьки будуть розмовляти російською мовою і вчителі там в перервах розмовляти теж російською, то у дитини буде формуватися, що українська мова – це як робота, а російська мова – це таке домашнє наше. А нам треба змінювати, щоб наше було українське. Другий крок – це знання. Насправді саме через знання я зрозумів, наскільки вони огидно з нами поступали, наскільки важлива мова, наскільки вони просто брехали нам. І цей момент у мене в голові, він просто все зламав. У мене така відраза стала до наших сусідів, що Все моє життя наш мозок гвалтували. І коли ти це все дізнаєшся, коли ти чуєш про ці всі злочини, коли ти починаєш складати якусь цепочку подій, ти просто жахаєшся від того, що ми називали їх братським народом, що ми вважали, що ми з ними один народ. Як ми можемо бути одним народом з тими людьми, які постійно нас вбивали, постійно вбивали українців? Навіть за оці останні сто років вони вбили десятки мільйонів українців. Просто вдумайтесь в ці цифри, десятки мільйонів українців. І після цього через пропаганду, через контент, який вони зараз дуже активно використовують, вони нам нав'язують, що ми досі з ними один народ. І досі є такі люди, просто уявіть, досі є такі люди після оцих обстрілів ракетами, які вважають, що ми дійсно братські народи і нас там хтось посварив. Ви просто, ну, я, я не знаю, як це працює, але це все робиться через контент і через язик. Третє – це самоповага. Вона, в принципі, випливає з другого. Коли в тебе є знання, коли ти все це дізнався і ти через себе це все пропустив, ти розумієш, що твій народ постійно пригнічували, твій народ постійно вбивали, твою мову постійно знищували. Хто, до речі, не дивився відео знищення мови, я вам обов'язково рекомендую його переглянути. Посилання залишу в описі. Коли ти дізнаєшся, що ти розмовляв російською лише через те, що твоїх культурних діячів просто вбивали, їх розстрілювали за те, що вони просували українське, за те, що вони створювали українське. І твоя самоповага, вона, ну, не дає тобі можливості далі продовжувати просувати українське, ой, російське, чи створювати російське. Бо я, як, можна сказати, створюватель контенту, я раніше робив контент російською. І зараз мені просто, ну, я не можу через себе переступити після того, що я дізнався, і далі продовжувати робити контент російською. Так, мені спочатку було важко там перейти на це все, так, у мене там словниковий запас був маленький, але поступово я це все нарощую, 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 і зараз, бачите, я вже спілкуюсь майже нормально українською. І четвертий крок – це блогери. На мою особисту думку, кожен блогер, який топить за Україну, який проукраїнський, він просто має перейти на українську мову. Ну, от такий от факт. Треба просто перейти, якщо ти хочеш нашій країні кращого. У нас по сусідству величезний дурдом, язик – це їх мова, і вона вже ніколи у нас не буде. Тому якщо ти хочеш кращого майбутнього нашій країні, нашим дітям, нам треба максимально від них віддалятися, і ти просто повинен перейти на українську, щоб більше людей Її чули, нею заряджалися, заражалися і її просували. Нещодавно був обстріл дитячої лікарні, і там багато блогерів, ну, можливо, не багато, але деякі блогери висловилися з приводу того, що там треба якось там домовлятися, і це викликало обурення у людей. І на мою особисту думку, мені здається, коли ти великий блогер і у тебе є аудиторія, перед тим, щоб щось сказати, тобі треба замислитися. Часи, які, коли ти робив, що хочеш, там бухав, веселився, ліпив одне, завтра робив інше, вони закінчилися. В тебе є величезна аудиторія, і це відповідальність в першу чергу. Ти можеш задати якусь повістку людям в голову, і вони її будуть повторювати. А у нас зараз часи дуже складні, я б сказав би, надскладні. І деякі речі можуть нас роз'єднувати. Тому перед тим, щоб щось висловити, якусь свою думку, тобі треба залізти в питання, вивчити його і тоді висловлюватися. Є досі блогери, які ведуть свої блоги російською, і вони вважають, що яка різниця. І от на цьому прикладі я хочу показати, що перед тим, ніж казати такі слова, тобі треба вивчити тему. Якщо какая разница, на каком языке разговаривать, то тоді розкажіть мені, чому росіяни знищують нашу мову та культуру вже чотириста років? Чому росіяни вбивали наших культурних діячів, які вміли створювати українське, які вміли просувати українське і розповсюджувати його? Чому вони їх вбивали? Можливо, це все-таки важливе? Чому вчителям при, в радянські вже часи, вчителям російської мови доплачували надбавки якісь, ніж вчителям української мови? Можливо, це важливо все ж таки. Звідки взявся Емський указ, Валуйський циркуляр? Чому ці були заборони? Чому палили наші книжки? Чому закривали українські школи? Можливо, все ж таки мова – це важливо, і завдяки цьому, завдяки знищенню нашої мови, знищують нашу ідентичність і нас зросійщують, і потім нас називають якимись малоросами, і хочуть зробити частиною свого дурдому, і мають можливість вкрасти нашу історію. Можливо, це все все ж таки важливо, і треба понуритися в це питання, і лише потім казати, що а какая разница, на каком языке разговаривать. Це, можливо, було б і какая разница. От є люди, які там приводять в приклад там Канаду чи ще якісь інші країни, в яких там спілкуються на різних мовах, але в них немає по сусідству Росії, бо Росія використовується як інструмент. Це треба раз та назавжди зрозуміти. Для них це лише інструмент, це не просто передача якихось там звуків. Вони завдяки цьому інструменту можуть нас зросійщувати і селити нам в голову різні дебільні думки. Тому мова – це важливо.
Друзі, я сподіваюся, що це відео дійде до тих людей, які, так як і я, були максимально зросійщеними. І більшість людей почне розуміти, що російський контент, російська мова, російська культура, вона для нас несе лише страждання, бо вона сама по собі несе страждання як для своїх людей, так і для оточуючих. Вона поглинає і знищує, вона не створює нічого. Це мова мертвих, розумієте? І в прямому, і переносному сенсі. Всі, хто нею заражається, в першу чергу і вмирають від своїх же куль. Я нещодавно дивився такий подкаст, і там був казах один, і він розповідав свою історію, каже, я знаю от казахський і російський. І у нього є знайомі молодь, які знають казахський і англійський, і англійську. І він каже, що він від них відстає. Бо <laughs> вони черп... ну, він творча людина, він займається, я так розумію, створенням контенту. І він каже, я від них відстаю, бо вони беруть ідеї від першого джерела, там, в Англії, там, Франції, ну, не знаю, за кордону. Бо у деяких людей є хибна думка, що російська мова – це вона якась така прогресивна, що ми можемо там від неї щось навчатися. Але насправді, по суті, нас знову обдурили. Нам нав'язували російську мову, типу, от, що вона там якась міжнародна, що це така прогресивна мова, що ви можете з нею більше чому навчитися. А по факту ми відстали, бо коли нам треба було вчити там англійську чи якісь інші мови, ми вчили російську і забивали собі цим голову. І тепер ми, ну, зараз нове покоління вже по-іншому це робить, а раніше ми всю інформацію, типа новинки, черпали з Москви, і потім вони лише доходили до нас. Сподіваюся, що зараз це все зміниться і буде вже напряму поступати через Київ. Тому слухайте українське, дивіться українське, просувайте українське і кожного дня ставайте кращими. Кожного дня дізнавайтеся більше, допомагайте один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!